Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Ольга Поліщук, і у мене є рубрика щотижнева, яка називається «Енергії тижня». Зазвичай я її проводжу десь в Телеграмі, і тепер я її виводжу в тому числі і на YouTube. Це ченелінгова практика, де я розказую про енергії тижня, які будуть ось з понеділка по неділю. 2 хвилинки я налаштовуюсь, і далі буде щітка з потоку про те, яким буде тиждень. А вам хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це буде просувати мій канал і також буде для вас більше корисної інформації завдяки цьому. Окей, поїхали. З 21 по 27 липня енергії тижня. Про що буде тиждень? Тиждень про таку рутинну стабільну роботу, нібито і немає можливості здвинути з місця, немає можливості скочити з цього всього, наче у вас є задачі, ви по них отак от стабільно йдете, йдете, і хотілося б, може, і відпочити, але наче немає можливості зараз з цього зістрибнути. Це така прям рутина, яка забита в план, да, і потрібно це обов'язково зробити, бо це вже заплановано. Так, дуже, дуже ніби серйозно, ніби так тримає в рукавицях таких. От. Так, що з цим всім робити? Якщо у вас далі заплановані якісь відпочинки, то зараз максимально сплануйте собі роботу, щоб зараз попрацювати активно, бо період для цього підходить. Якщо у вас буде запланований відпочинок на цей період, то, скоріш за все, він буде дуже активний. Прям лежати на пляжі навряд чи просто вийде пластом. <laughs> Да, це буде така якісь, не знаю, поїздки, екскурсії, концерти, ну, тобто там є активність. Вона, якщо в роботі, вона не сильно проявляється прям в такому русі, вона проявляється більше в розумовій активності, але якщо це відпочинок, то вона буде перекладатися, переключатися на фізику. Ось. В цьому всьому не дуже багато часу є на друзів і на стосунки, в цілому на будь-яке партнерство, воно начебто відходить трохи назад.
При цьому, оскільки у всіх людей тиждень достатньо такий енергетично напружений буде роботою і різними справами, то це може не сильно бути помітним. Тому це вас може не сильно, не викликати ніякі дисонанси, да, всередині пари або всередині дружби, якщо ви десь там домовлялися про якісь зустрічі, у вас не виходить. Але як ви будете себе відчувати, як марафонець? От ви начебто біжите, біжите, і у вас десь там далеко фініш, але вам ще треба бігти, достатньо бігти. І ви насправді не дуже встигаєте по сторонах в цей час дивитись, бо у вас є просто задачі, задачі, задачі. Хочеться також звернути увагу, що для тих, у кого буде суперактивно фізичний тиждень, звертайте увагу на ноги, щоб не було ніяких травм, ну або постарайтесь себе від цього вберегти, бо така трошки уязвима частина, да, це саме ноги і так коліна, стопи, там де суглоби, оця частина, ніби може, ну, можуть там бути травми, да, якщо не додивитися в ту сторону, якщо не звертати на це увагу. Можна десь, не знаю, багато перестрибати, перебігати, треба з розумом в ту сторону дивитися. Угу. З дітьми можете багато часу проводити активно, особливо. Це якісь дитячі майданчики, це якісь дитячі розваги, десь, знову ж таки, конкурси, бігати, от там, де буде рух. Оце те, що може збалансувати. Якщо у вас багато сидячої роботи, то оця історія з дітьми може збалансувати, ну ті, в кого є діти. Але по відчуттях, насправді, для кожного це такий супер, супер робочий, супер дисципліновано планований тиждень. Отак, начебто все як по плану, все по списочку. І немає можливості подвинутись в сторону, ну, там кудись шатнутися сильно прям. З однієї сторони, це добре, не знаю, може комусь такий графік не сильно комфортний, але він не дає можливості хаосу впертися в цей тиждень, да, і робити якийсь дисбаланс. Ви будете максимально зібрані, причому і всередині, і фізично буде максимальна така концентрація і зборка. Причому, ймовірно, те, що відбувається зараз, цього тижня, ви планували трошки завчасно, хоча б з минулого тижня.
Тому просто будьте готові до того, що ви маєте поставити собі задачі. Якщо у вас їх не було, ви не ставили собі задачі, то ви їх маєте поставити. Маєте поставити і по цих задачах іти. Це вам дуже сильно спростить цей тиждень, спростить в цілому підхід, да, до всього, що треба виконати. Ну так, сьогодні коротко, структурно, але досить логічно. Та буде так. Да, отакий тиждень у нас, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.